День, шановне панство, прополісовий мед. Робиться з нативного прополісу і з меду. Використовується при <clears throat> різних лор-патологіях, при проблемах з Ж К Т та імунітету, підвищення імунітету. Приймається дуже все елементарно. Просто по одній чайній ложечці. Декілька разів в день, водою не запивати. Ось така штука. Аромат стоїть капітальний прополіса. Ось така штучка. Одна порція робиться дуже довго, бо є свої технології. Все, дякую.